Это кто у вас? Петя, просто Петя.
Цей півень одним з перших з'явився на подвір'ї пана Вадима. Він, як і решта порід, декоративний. Та й прізвисько у нього, як для цього виду птахів, досить звичне. А от хобі для колишнього бійця АТО екзотичне. І з'явилося воно вже після остаточного повернення додому.
Я же говорю, наверное, последствия контузии. Я не знаю, как это объяснить. В том году, где-то год назад, мы купили перепелок 100 штук, да. Ну так, попробовали, будем заниматься, не будем этим. Ну, немножко понравилось.
Згодом побачив, що в нього виходить, і господарство почало поповнюватися. До перепілок приєдналися декоративні півники. Господар вже налічує сім різновидів. І з'явилися вони у нього абсолютно різними шляхами.
Все через объявления, через интернет, на выставки.
Чому саме свійська птиця потрапила у коло вподобань, учасник АТО пояснити не береться. Він самостійно пішов за допомогою до психолога. Каже, розумів, що після пережитого йому це просто було необхідно. А разом з тим знайшов таку ось віддушину, яка, на його думку, потрібна кожному, хто служив на Сході та бачив смерть на власні очі.
Вернулись оттуда, да когда все возвращаются оттуда, вот, людям, как ни крути, нужна какая-то реабилитация. Даже не какая-то, обязательно нужна реабилитация. Или какое-то дело. Нужно обязательно работать с психологами. Многие этого не хотят, многие боятся, многие опасаются, многие думают, что сами через это пройдут. Я после первых ротаций как бы слышал о синдроме войны. Ну, по своим ощущениям понял, что меня это не касается. Оно коснулось, когда это все закончилось.
Хобі в комерційну справу поки не переводить, хоча такі думки є. Та для цього потрібна велика площа, щоб розводити і вирощувати цих птахів.
Есть у нас с ребятами мысли, может быть, нам же положена как бы земля под сельское господарство. Мы сейчас ведем переговоры с чиновниками. Нам пообещали в Черниговском районе выделить землю. Может быть, мы там начнем этим заниматься.
Поки ж півники залишаються лише задоволенням, а господар спостерігає за народженням нового життя та перевтіленням курчат в дорослих гарних красенів. Символ цього року для всієї країни напророчив багатство та заможність, хоча рішення далося йому нелегко. Чубатий довго ходив довкола двох тарілок з зерном, вагаючись, яку обрати.